Парламент – це завжди е, дзеркало суспільства. Це не дуже люблять цю фразу, але по суті з розвитком суспільства, з самоусвідомленням суспільства виростає і якість представництва в парламенті. Це не пов'язні речі. Не пов'язні речі. І не можна казати, що ой, нам треба, щоб були там тільки гарні депутати. Я впевнений, що от процентовка е, там сволочей, корупціонерів і ціннісних людей, людей, які гарно працюють, і людей, які просто, е, просто не розуміють, куди вони потрапили, вона абсолютно релевантна до, е, до, до того, як будь-яка інша вибірка в нашому суспільстві туди потрапила. Тому, тому це такі, знаєте, з одного боку парламент формує частково суспільство, з іншого боку суспільство формує парламент. І це спільна робота над собою для того, щоб покращувати якість того представництва і, відповідно, якість, е, там, якість і, і життя, і якість там законодавчого поля в Україні. Тобто step by step, і цей от еволюційний процес, який ми проходимо з, з дві тисячі чотирнадцятого року.